Привіт! Зараз завантажимо рецептуру на кавомашину Cafitesse з USB. Натискаємо два рази в верхньому углу, заходимо в сервісне меню. Вам потрібен пункт 3 в машині налаштування. В машині конфігурації 3.1. І у вас з'явиться Import from USB. Ви можете просто в пошуку написати USB, у вас зразу воно з'явиться. Або запам'ятайте так, пункт 3.1.4. Import from USB, кавомашина запросить заставити USB. Вставляється воно тут. Як USB вставлено, кавомашина вас сповістить звуковим сигналом. Вам потрібно обрати наш файл, Import, Replace. Так, підтверджуємо. І обирайте, що саме вам треба. Ну, я рекомендую верхнє не ставити, це статистика, може при налаштуваннях вас. Обирайте лише двоє нижніх і тут обирайте середнє. Open. Кавомашина перезавантажиться і рецептура готова.